Відео майже про рибалку, а саме про род-под. Користувався під сигналізатор ось такою трубкою. Ось такий свінгер саморобний. Груз регулюється на шпиці. Дешевий сигналізатор з Аврори. Таких в мене кілька штук. Думаю переробити ці підставки, замінити підставки на род-под. Вже трохи нарізав матеріалу. Буде, в принципі, простенький такий варіант. На три вудочки. Такий бузбар. Далі трубка, інша трубка. Тут буде регулюватися труба в трубі. Інший бузбар такий з рогачами. Тут сигналізатори. Тут труба в трубі буде 15 трубка профільна 15 на 15, в трубу 20 на 20. Ось вона. Матеріал підготовив. Вже нарізав різьби. Позварював основну раму на родподах. Зараз можу сказати деякі розміри, які я зробив. Між сигналізаторами по 20 см. Довжина мінімальна приблизно 83 см. Ось це максимальна довжина. Максимальна довжина 1,18 м.
Висота трубки 10 сантиметрів, котра тримає сам бузбар. Довжина трубки внутрішньої 30 сантиметрів. Залишилось на самі рамки зробити фіксатори, щоб можна було регулювати висоту бузбарів. Фіксатор на рамі довжини, фіксатор довжини з іншої сторони так само, зі сторони сигналізаторів. Ось родпод майже в зібраному вигляді. Такі регулятори зроблені з болтика на 8, кришечка від пляшки і залитий клеєвим пістолетом. Такі ніжки думав зробити на тринозі, щоб можна було ложити вперед-назад, але поки що передумав, хочу спробувати такий варіант. Тут регулювання по довжині теж витягується, яка треба довжина. Ніжки відкручуються. Ось такі. Ось другий родпод чекає.
В ніжки будуть вставлятися ще подовжувачі, щоб можна було виставити горизонт. Теж буде фіксатор. І тут заточений з цього краю. Пофарбував род-под один і другий в молоткову фарбу. Бузбари зробив жовтими, щоб було їх ввечері чи зранку було видно, щоб не загорнути десь в траві ті вудки разом всі в кучі. Ось такі свінгери. Шари замовляв оці на AliExpress. Вони флуоресцентні, світяться. Сигналізатори, свінгери і шпиць. Вже спробував на рибалці ще до фарбування і без цих ніжок. Із прутка 10-го ось такі, ще на той не ставив. Такі пруточки трохи заточені, фіксуються такими болтами на 6 з барашками. Цей голий 4 кг важить приблизно. Цей в зборі повністю 5 кг, теж приблизно важив кантором. Ось такий род-под. В тіктоці чоловік якийсь написав, що колхоз. Не знаю. Такого формата магазинний буде коштувати гривень 700. А тут кілька трубок по метрові 15-20 труби на гривень 250. Це якщо купувати. Якщо якісь обрізки є, можна і не купувати, а скласти і все.
Тому я не думаю, що це колхоз. Так як я буваю на рибалках не дуже часто, мені цих двох вистачить з головою. Розкладаються, ніжки відкручуються, бузбари знімаються, все складається, легко перевозиться. Ще хочу показати, як я роблю свінгери саморобні і шпиць. Ось такий вигляд по закінченню. Беру цілу шпицю, друга шпиця пополам. Тут покажу розмір. Довжина тут цієї частини 20 мм, 20 мм, ще одна частина на 20 мм і верх по діаметру бусини. В цьому випадку я тут припаяв цю частину до основної шпиці. Ось на цьому свінгері то я тут полуавтоматом заварив, зробив трохи ваги, накапав туди, але все одно пригружаю на ставок такі грузи 15-20 грам на річку. Ось такий груз, щоб можна було пригружати ліску чи нитку. Можна переміщати, якщо більше пригрузити, можна до краю перетягувати, менше в другу сторону. В принципі, все просто. А і шпиці дешево та сердито. Шпиця 5 гривень штука. На два свінгера у мене йде 3 шпиці.
Зараз гну посередині і потім ось такий ромб, зверху бусини, вариться чи паяється в даному випадку, і флуоресцентні бусини. Ось так загнув шпицю, плюс-мінус рівно, на функціонал не впливає. Залишилось приварити чи припаяти до шпиць прямих цілих. Вже склав повністю свінгери, приварив, приклеїв бусини на суперклей, трохи підрівняв. Силіконові шлангочки для фіксації грузика і загнув шпицю. У мене кріплення на такі втулочки. Ось такі свінгери і шпиць. Два родподи повністю в комплекті. Сигналізатори з AliExpress і Аврори.